Перша нагорода військовим за навіть не знищену, але викрадену ворожу бронетехніку. 48 тисяч гривень за віджатий у бойовиків цілком справний російський танк Т-72. Зухвалу вилазку у стан ворога під Дебальцевим наприкінці січня діло було. Семеро сміливців заздалегідь не планували. Ідея, кажуть, виникла спонтанно. Куди тепер воїни збираються витратити гроші, дізнавалась Алла Пас.
Майже 6 тисяч гривень. Роман Смігоровський думав, що це зарплата, а виявилося його частка із обіцяної державою нагороди за вкрадений у ворога танк. В українській армії премію за викрадання техніки виплачують вперше.
Нам відомо про десятки випадків захоплення ворожої техніки, знищення ворожої техніки в районі бойових дій, але виплатили людям гроші на руки вперше.
Цілком справний російський Т-72 артилеристи поцупили у бойовиків серед ночі, коли тримали оборону під Дебальцевим. Роман згадує, зробили це настільки зухвало, що противник навіть не намагався чинити опір.
Там було 8 танків. Ми відбили їх, вони втекли назад, а цей заховали. Я не знаю чому, він на ходу був наверху. Було 3 чоловіка, це вони швидше всього ремонтували пулемет. Хлопці з автомата вистрілили, ці втекли.
Це вночі, 3:30, телефон, дзвінок. Мамо, знаєте, що ми зробили? Ми танк вкрали. Я кажу, дитино, як ви танк вкрали? Та ви могли в повітря злетіти з тим танком. Ні, мамо, все у нас нормально, все добре.
Винагороду за ворожий панцирник отримали семеро бійців, які брали участь у вилазці, та їхній комбат. На згадку про викрадення російського танку хлопці розписалися на українському прапорі.
О, Дручин оцей знайшов танк. Чернігів. А вон Тарас, Старлей, Возняк, Козак, Володя цей з оселедцем там на фотографії.
Премії, отримані від держави, бійці вирішили собі не залишати. Всю суму віддадуть пораненим побратимам, зокрема Олександру Донецькому, який нині у столичному шпиталі лікує обпечені у бою руки.
Сьогодні я з ним спілкувався, то вже пересадку шкіри один раз зробили. Ну, все рівно на це все треба гроші. Дві руки там.
А от вибір банку, в якому бійцям повідкривали рахунки, хлопці відверто здивував.
Нам карточки виробили, не питали, хоч, не хоч. Виробили зарплатні карточки. І це, оказується, Альфа-банк, російський банк. Українська армія платить в російський банк гроші. За вкрадений російський танк ми в російський банк отримуємо гроші.
Виходячи з-під Дебальцевого, трофей артилеристи забрали із собою, але додому не повезли. Разом з іншою технікою залишили його в Артемівську. Бійці сподіваються, по закінченню відпустки, коли вони повернуться на фронт, командування віддасть їм цей танк.
А нас мають прикривати.
Алла Пас, Олександр Курсик, Роман Дучик, Олександр Ковтунець, СПЕЦКОР 2+2.